Всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту для нашої країни, для наших військових і для всіх наших співвітчизників, навіть для тих, хто зараз знаходиться на території нашої країни, для всіх бажаємо Божого захисту.
Амінь.
Для тих, хто прийшов до нас з миром.
Амінь.
Амінь. І сьогодні хочеться е, саме на цю тему поговорити, що е, це стосується шостої заповіді Божої «Не вбивай».
Так.
Багато хто міркує так, що якщо Бог сказав, що не вбивай, то е, віруючим не можна брати зброю до рук.
Так, але якщо в твій дім прийшли насильники, прийшли злодії, що ти будеш робити?
Захищатись буду.
Так. Бо і Бог захищає своїх дітей. Навіть ангели ополчаються коло тих, хто боїться Бога.
Якщо взяти, якщо взяти старий заповіт, то бачимо, що через Мойсея Бог дав ці десять заповідів, заповідей, і е, якраз там шоста заповідь і каже про те, що не вбивай. І тут же буквально через якихось там кілька днів проходить, проходить масове вбивство людей. Причому з Божого народу.
Так.
Чому? Тому що люди повстали проти Бога, проти Мойсея.
Так. І хто, і Мойсей тоді сказав, то Господень до мене, а всі решта загинули.
Бог цього. Так. І чому? Тому що Бог обрав свій народ для, саме для того, щоб очистити всю землю від е, подібних народів, які бунтували проти Бога, які
Не захотіли бути,
не захотіли бути з Богом, а жили,
як самі собі придумали.
поклоняючись іншим ідолам, несправжнім богам, бо несправжні ті боги та були злі духи. Ну там історія дуже цікава, але суть в тому, що Бог...
Хто хоче знати, заходьте на канали Салтаненко, там послухаєте.
Так, там все роз'яснюється. Тема дуже така, знаєте, цікава і ну, роз'яснюється все дуже добре. Ми саме там це почули і зрозуміли, що Бог не є пацифіст, і якщо я йду війною на когось, то це, звісно, злочин і гріх перед Богом.
Так, але якщо я захищаюсь,
Але якщо я захищаю своє, в даний момент захист нашої країни, нашої землі, не ми прийшли війною, не наш народ, а до нас прийшли з війною, то ми маємо повне право захищатись.
з...
Тому не обманюйтесь, і хто, е, як, хто, хто тримає зброю в руках, то е, для захисту це не, це не стосується, що заповідь не, не стосується захисту саме, а мається на увазі навмисне вбивство.
Слава Богу. Потрібно мати здоровий глузд і тверду пам'ять, і чистий розум для того, щоб думати.
Так. Так. Ну і детальне пояснення, звісно, на каналі Салтаненко. Заходьте, продивіться, послухайте. Можна ж і декілька разів прослухати, щоб це все гарно зрозуміти. Хай Господь дає мудрості кожному і береже всіх нас.
Амінь.
Амінь.